Нові споруди для спортсменів – рідкість. Брак приміщень для тренувань – головна причина виїздів місцевих талантів до інших областей, а то і країн. Щоби їх утримати, необхідні належні тренувальні бази. Відкриття оновленого спортивного залу у муніципальному фізкультурно-оздоровчому комплексі присвятили Дню працівника фізичної культури і спорту. Саме у переддень професійного свята адміністрація комплексу відчинила двері для урочистої церемонії. Якісні умови та без перебільшення безпека для тренувань впливають на більш якісні результати на змагальних виступах. Та і самі змагання тут відбуваються нерідко, адже на базі муніципального комплексу функціонують секції з популярних видів спорту, організовуються як міські чемпіонати, так і всеукраїнські, навіть міжнародні. Оновленого приміщення чекали би довго, це пов'язано з фінансовими переводами. Однак між керівництвом комплексу та виконавцями робіт з ремонту знайшлося розуміння на довіру забезпечити вчасну здачу приміщення до експлуатації, а фінансові питання вирішувати за подальшої можливості. Голова міського комітету фізичної культури і спорту, який постійно опікується даним комплексом, не лише словами подякував керівнику однієї з фірм міста, а спортсменам побажав тренуватись у нових умовах для досягнення гідних результатів.
Хочу побажати, щоб кожен з вас отримав насолоду від занять спортом. Нам дуже приємно, що в місті Івано-Франківську є своя спортивна муніципальна база. Небагато міст в Україні має свою власну спортивну базу. Тому ми тим тішимося і шануємо кожну копієчку, яка вкладається в галузь спорту і, власне, в спортивні споруди. Тому просимо вас бережно відноситись до цих спортивних споруд, досягати успіхів. Нехай вам щастить, мирного неба над головою. І хочу, користуючись нагодою, вручити подяку Комітету фізичної культури і спорту людині, яка доклала особистих зусиль для того, щоб відбувся ремонт цього залу, для того, щоб вам комфортно було займатися. І хочу привітати подякою комітету директора приватного підприємства «Трейд Інвест» Ярослава Івановича Тимощука за допомогу у розвитку матеріально-спортивної бази фізкультурно-спортивного комплексу.
До літнього періоду тренери комплексу побоювались за безпеку вихованців, зокрема наймолодших за віком. Відтепер ризик відкидають.
На жаль, до недавнього періоду часу в залі було вже останнім часом неможливо тренуватися, оскільки це було досить травматичним для дітей. А як ви могли побачити, в нас тренуються маленькі дітки від 4 років, і це було просто небезпечно, ми хвилювалися за їхню безпеку на тренуваннях.
І те, що ми зараз побачили, і те, що є сьогодні, ми надзвичайно задоволені. Ми дякуємо місту, дякуємо всім, хто залучені до того, що наш зал відновили, і ми в безпеці і в максимальному комфорті можемо тренуватися і проводити тренування з дітками.
Лише з тенісистів молодшого віку на базі комплексу тренуються понад півсотні дітей.
Ми займаємося з дітками від 4 років до 10 років по програмі міні-тенісу. Їх є три групи: перший, другий, третій рівень, відповідно, по віку. І безпосередньо є старші дітки від 12 до 18 років, вони діляться по вікових категоріях.
Звичайно, дітей інших вікових груп значно більше. Більше і тих, хто на професійних чи аматорських засадах займаються улюбленим видом спорту.
Це наша дитяча спортивна школа теніса, це платна у нас. У нас займаються дитячі школи, юніор і Ніка, це футбол, дитячі школи. Ну і плюс дорослі, з 18:00 до 23 годин у нас дорослі групи. Практично, бо вони як підприємство, яке має заробляти гроші для того, щоб оплачувати комунальні послуги і надавати послуги фізичної культури і спорту. І практично там є у нас і баскетбол, є великий теніс дорослий, є футбол, найбільше, це я би сказав, футбол, і групи, абонементи, підприємці, журналісти, хто має здоров'я, хто хоче займатися, приходить, заключає з нами договір і тренується.
Завантаженість комплексу від 500 до 550 чоловік на день. Так займаються одночасно на кортах, відкритих баскетбольному та футбольному майданчиках та у двох спортивних залах. Оновлення комплексу чекали всі, хто знаходить себе в улюбленому виді спорту.
Його чекали всі, бо тому що він був побудований 25 років назад зал, і практично він був побудований такі по старій технології, але ми, коли ми були при заводі «Позитрон», у нас такі були дуже серйозні фінансові трудності, і ми протікала покрівля, то і підлога практично до 25 років перейшла в таку стадію, що вже практично неможливо було її це. І ми розуміли, що цього року робити капітальний ремонт, це теж великі розтрати, це практично 200 тисяч. Але ще в нас на участку були вибори, теж закинулося літом, але ми вже просто своїм колективом прийняли рішення поміняти підлогу, бо практично ремонтувати її неможливо було. І ми пішли на такий ризик, звернулися до депутатів міської ради, особливо до Онуфрієва Романа. Він на бюджетній комісії все-таки пошукав кошти і виділив нам 150 тисяч для реконструкції цього залу. Ну, ви знаєте, казначейство дуже важко то пропускало. Все-таки ми знайшли підрядчика, молодого хлопця, який в нас трохи займається тенісом, має свою фірму. Він нам повірив і практично 2 місяці він робив без, ну, оплата, нам місто дало гроші, оплата не йшла, але він практично закінчив всі роботи, ну тепер частково йому гроші пропустили, я думаю, що ще оплатять. І от так ми разом Він виконував ті роботи, а ми закупляли за свій кошт матеріали. І разом ми так склали докупи і зробили такий прекрасний, ну, я би сказав, покриття. Покриття воно має супінатори, покриття має ну, лаковане, так що воно в будь-який час, тільки якщо покриття протирається, ми лаком скриваємо і знову 2 роки покриття можна використовувати.
Оновлену спортивну споруду освятили служителі церкви. Очільники міської влади та управління спорту побажали перемог.
Бажаю тільки одного – здоров'я, наснаги до роботи, перемог, тому що перемога зараз державі потрібна як ніколи. Здорові молоді люди, здорові діти, здорова нація повинна бути зараз як ніколи. Повинні бути ми всі разом, тому що разом, було у нас гасло на Майдані, разом ми сила.
Дуже приємно сьогодні бути в цьому залі, гарно відремонтованому залі, де постійно займалися, ми надіємось, будуть займатися мешканці нашого міста і особливо молоді хлопці, молоді дівчата. Хочу щиро подякувати Івану Петровичу, директору цього центру. Хочу щиро подякувати всім тим, хто зробив, щоб цей зал був сьогодні як новинка. Хай завжди будуть щасливі наші діти, хай завжди в нас будуть перемоги, і хай завжди над нами буде отаке, як сьогодні, гарне, чисте, світле, тепле небо. Слава Україні!
Міський центр «Спорт для всіх» систематично залучає дітей Івано-Франківська до занять фізкультурою і спортом. Особливої уваги надають дошкільнятам. У такому віці малюки здебільшого непосидючі, буває надмірно активні і задля направлення їх рухливості у потрібне, корисне для фізичного розвитку русло організовуються спортивні забави, які ще й урізноманітнюють звичні заняття фізкультурою.
Вже стало традицією проведення таких спортивних заходів в місті Івано-Франківську в різних дошкільних навчальних закладах. Ми стараємося залучити максимально більше дитячих садків. Ми знаходимося в дошкільному навчальному закладу «Пізнайко», де відбуваються спортивні забави серед дітей дошкільного віку, присвячені Дню фізичної культури і спорту, яке відбудеться 13 вересня.
Водночас директор міського центру «Спорт для всіх» привітав інструкторів дошкільного закладу з професійним святом. А вони таки демонструють свій професіоналізм щодня, займаючись з дітьми не завжди слухняними. Однак інструкторам вдається не лише допомагати кожній дитині у фізичному розвитку, а й згуртовувати їх у команди.
В принципі, ніякої важкості немає, тому що йде взаємопраця з вихователями. Тобто я прийшла, сказала, мені допомогли, дітей зібрали. Діти, ви знаєте, діти дуже, дійсно дуже Цим, і вони самі сприяють тому, щоб їх зібрати, щоб їх, ви бачили, це вже старша група, і вони, тобто самі, їм сказали пошикуватись, сказали стати, вони це зробили, вони це стали, тому в складності в цьому практично немає.
Початкові заняття фізкультурою для малечі лише розвага, та у старших групах діти їх сприймають по-іншому.
Для дітей старшого віку це вже здебільшого те, що вони ставляться до спорту більш відповідальніше, тому що молодші діти, вони, відповідно, для них це відбувається як гра. Вони захоплені тим самим процесом, тобто самими, так як є естафетами, самим процесом. А старші діти, вони здебільшого от приходять і кажуть, я був на гімнастиці, я був ще десь, от мені подобається ходити на фізкультуру, от мене мама відвела кудись там ще. Тобто, помимо тієї фізкультури, яка є тут, вони ставляться до цього більш якось відповідальніше, вони знають, що вони повинні, для чого вони це роблять. Тобто не для того, щоб розважатись і гратись, а для того, щоб ми стали сильнішими, спритними, дужими і в подальшому житті, тобто виросли і стали, тобто сильнішими і тому подібне.
Старші групи і цього разу, змагаючись в естафетах, боролись у швидкості та вправності. Чекатимуть наступних змагань, бо окрім грамот, медалей та подарунків, отримали чимало позитивних емоцій.
Я ось тут не втомився. Мені подобається займатися спортом. Ми бігали, стрибали, мені дуже було весело.
Урочисте нагородження кращих працівників фізичної культури і спорту Івано-Франківська відбулось у день їх професійного свята на Вічевому майдані. Нагороди отримали і учасники Олімпійських ігор від керівництва відділення Національного олімпійського комітету в області. Особливої пошани заслужили тренери та ветерани спорту. Про це у наступному випуску.